Невеличка історія про те, як Каріна пішла в декрет або як почати займатися нерухомістю на Балі. Друзі, всім доброго дня! Хочу трошки розповісти, як вийшов наш шлях з Дніпра до Балі і чому безпосередньо в декрет людина вирішила туди вилізти. А, якось так сталося, що вже, боже, купу років, господи, скільки? чотирнадцять. Якось так сталося, що вже майже чотирнадцять років я займаюся нерухомістю. І останні вісім з них – це інвестування в первинний ринок нерухомості України. Так якось сталося, що я дуже люблю свою роботу, я люблю, що відбувається, я люблю процес, я люблю безпосередньо цю історію, там, коли люди щось обирають, щось радяться. Ти мо-, ти дійсно надаєш людині або дім, або можливість використовувати ті фінанси, які вони заробили важкою працею. Яка б то праця не була, вона важка, якщо ти зміг на ній зробити результати, заробити гроші. Це особиста моя думка. А, і тут ситуація, що весь період війни ми дуже намагалися вийти на ринок Європи. Але як намагалися? У мене, знаєте, була така історія. Я, типу, іду, але я не йду. Оце, знаєте, прям качелі. І я велику кількість документів, законів вивчила стосовно законодавства Європи. Скажу особисто свою думку. дев'яносто дев'ять відсотків, які взагалі є нюансів по законодавству, вони є всюди, вони є завжди. І то в Іспанії всі боялися окупосів, то на Балі всі переживають за те, що там земля в оренді, то в Португалії вже неможливо придбати В Н Ж. І приколи є всюди. Сталася ситуація, що я тільки кудись лізу, знаходжу цей прикол, і я така, та ні-ні-ні, туди без мене. Тільки лізу сюди, знаходжу знову ж таки якісь приколи і зупиняюсь. Але зрештою, кількість запитів на нерухомість в Європі, вона збільшується, збільшується, збільшується. Якщо я раніше просто перекидала клієнтів, то на сьогоднішній день склалася ситуація з тим, що я не можу перетягти ось цей об'єм клієнтів і відповісти на велику кількість питань елементарно по, по документам, або по доку-, по документам забудовника, або по документам на землю, або, або як відбувається процес перепродажу чи оренди, які куди сплачувати податки. Коротше, чесно, мене просто дуже замуляло це питання, і десь з осені минулого року я активно почала займатися питанням вивчення податків в певних країнах. Найчастіший запит на сьогоднішній день – люди хочуть отримувати дохід від оренди. Люди не хочуть витрачати на поняття оренда, тобто свій час, гроші. А, нашу керуючу компанію, яка є на території Дніпра, і щоб ви розуміли, кількість запитів в нашу керуючу компанію: візьміть мою квартиру і керуйте нею, а мені сплачуйте дохід від оренди, я готовий сплатити вам вашу комісію, але щоб я туди взагалі ніяк не касався, не касалась, Кількість зрос- кількість зросла майже у чотири рази. Тобто, умовно, якщо у нас там було там сто десять квартир, то у нас зараз, ну, величезна кількість. І люди не хочуть витрачати на цей час. Тобто люди заробляють гроші, а потім хочуть, щоб ці гроші працювали. Ми пішли дивитися в Європу, що відбувається там по оренді, але дійсно дохід, який є у європейській нерухомості, те, що у нас нам дови-, м, те, що у нас була змога підтвердити, реально підтвердити, тобто ми знаходили інвесторів, які реально там купують, знаходили ріелторів, які практикують при-, придбання нерухомості для оренди. Це був дохід чотири-шість відсотків. Десь колись вис-, вилітало вісім відсотків, але це, знаєте, такі крапкові історії. А, і восени минулого року а, я знову повернулася до теми нерухомості на Балі, тому що, чесно, таргетована контекстна реклама мене просто забібікала. Ринок Туреччини, Дубаю я не роздивлялась в принципі, я розумію, що вони є. А, ну, давайте так скажемо просто коротко, воно не моє, але от ринок Балі не, от прям він мене грів. Але мене дуже бентежило питання, яке бентежить, яке, е, яке хвилює всіх, хто хоч якось роздивляється нерухомість на Балі, це земля в оренді, земля в оренді, земля в оренді. Я коли копнула дійсно це питання, коли ми дійсно найняли декількох адвокатів на те, щоб вони мені повністю від А до Я роздивилися цю історію, зайнялись питанням з-, документів, найняли там компанію, яка на місці, не від забудовника, яка на місці інтегрує всі договори нам на українську мову, яка роздивляється всі документи забудовника, що таке leasehold, що таке freehold. Коли ми роздивились реально, детально, конкретно всю цю історію, виявилося, що не все так сумно, як ми то собі намалювали. Якщо подивитися, дев'яносто дев'ять відсотків новобудов, які будуються на сьогоднішній день в Україні, це безпосередньо вони будуються на орендованій в державі землі. Якщо ми кажемо про Дніпро, так це сто, сто відсотків, тобто велика кількість – це не власна земля, а земля орендується в місто, будується будинок, і потім земля повертається назад, е, місту. Іноді забудовники все ж таки за правилами беруть, е, керуюча компанія або О С Б Б створена цього будинку, беруть цю землю на оренду далі, тобто сплачують вже певні комісії. По факту, плюс-мінус подібна історія відбувається на Балі. Але на Балі є своя стратегія, що забудовники одразу прописують договори з можливістю подальшення цього договору оренди на, а, ту ринкову вартість, яка буде на день подовження договору. Мені допоміг зрушити з місця мій клієнт, е, який придбав нерухомість на Балі, так він плюс-мінус кожного року щось там підкупав. І от вона постійно дорожча, він все одно там купував, він, е, там жив тривалий термін. І він каже, я кажу, дивіться, ну мені, от мені прям мене муляє, що от в мене нерухомість власності буде, от вона типу власності, але не власності. Що мені це, через двадцять п'ять років мені знову переплачувати за цю нерухомість? Та ну що я, я, я ж розумна, як таке можливо? І він каже, Карін, а скажи мені, будь ласка, з всього, що ми з тобою купували, хоч однією нерухомістю я володію двадцять п'ять років?
І я така, знаєте, оце ерор. І я така, ага, так, стоп, що робить? Коротше, активно ми зайнялись Балі, і дійсно реальна дохідність, от те, що отримують інвестори, у середньому за останні роки, якщо ми кажемо з двадцять другого по сьогоднішній день, це дев'ять одинадцять дванадцять річних, але є велика плюшка, що це в валюті. А, чесно, зараз будується там неймовірна кількість. Дуже приємно, те, що там будується неймовірна кіль-, неймовірна кількість українців. А, але тут ситуація. Я дуже, знаєте, от, скептично ставлюсь до того, що якби, от, знаєте, як там зазвичай, та я в Україні побудував купу всього, стільки-то, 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 і я тепер будую на Балі. Мене це лякає надзвичайно, знаєте, так, до, до нервового тику, до нервового зриву. Чому? Тому що те, що ти в Україні молодець, ти красавчик, моє браво, але ти будуєш на території, де є сейсмічні зони, абсолютно інше законодавство, є свої обмеження, де для того, щоб почати будівництво, треба, щоб там молитву проспівали чи там проговорила на території будівництва. Без цього будівництво на Балі не починається. І це, знаєте, це така історія, традиція, яку треба шанувати, але це дико для України. Тобто це дико для, для одного ринку, а інший ринок не розуміє, як без цього взагалі відбувається будівництво. І тут сталася ситуація з тим, що я все ок, все розумію, але я зараз активно роздивляюсь забудовників, і ті, до яких ми інвестуємо безпосередньо, це ті, які вже побудували, здали в експлуатацію на Балі і будують інші об'єкти. Для мене було величезним плюсом те, що коли ми зробили опитування серед наших клієнтів або потенційних клієнтів на Балі, а, на нерухомість на Балі, це те, що коли я запитала, чи можу вам пропонувати де круті будинки, але забудовники з країни-агресора, і дев'я-, щоб ви розуміли, з опитування дев'яносто сім відсотків сказали «ні, не пропонуй». Для мене це була реально крута велика шана. Я така, фух, все, значить, діло буде. І ми вибрали декілька об'єктів, все, готові вже були до них інвестувати. І ми так роздивилися все, ми визначились, куди які капітали, куди які бюджети. І ситуація в тому, що в мене маленька трьохмісячна дитина, тоді там синочку було два місяці, я така, блін, ну от я розумію, що я не можу продавати те, що не бачила. Якщо ви зараз заходите в соціальні мережі, тут сто-п'ятсот експертів звідтіль, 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 але от я не, от в мене, знаєте, от є якась чуйка, ну не можу я. Коротше, сіли ми посиділи, і я відправляю дівчат у відрядження. Три мої дівчинки їдуть на Балі, дивляться нерухомість і детально обирають, в що ми безпосередньо інвестуємо, куди пропонуємо інвестувати нашим клієнтам, що це за локація, що відбувається довкола, наскільки е, про якість забудова, чи воно там щось з бамбуку, каучуку і тому подібне, воно така собі історія. І можу сказати, що в проєкті Балі це була найкрутіша, найтоповіша моя ідея відправити туди моїх дівчат. Це було прям вау, круто.
Тому що дівчатка, коли поїхали, ми обрали, щоб ви розуміли, ми обираємо тут там, умовно, п'ять об'єктів. Вони їдуть туди, і три з них, і три з них категорично ні. Чому? Тому що там, де дуже гарно рекламується, воно майже не будується. Наш крутий іменний забудовник, все круто, все класно, а, керуюча компанія дуже популярна в Україні. Але там вони не будуються. Так, там зачищена територія, але вони два роки вже просто збирають гроші. Це в одному випадку. В другому недороблені документи на, на землю, а забудовник вже будує. Типу, ситуація навпаки, але ми зробимо. Але, в, але на території Балі є момент, коли не факт, що ти це зробиш. Тут не можна, як в Дніпрі, почати будуватися, а потім через суд здати в експлуатацію. Немає таких історій. Сталася історія з київським забудовником, який поїхав будуватися на Балі. Круто, класно, непогана локація, все супер. Але математика. Плюс-мінус об'єкти вартують зараз там двісті тридцять — двісті вісімдесят тисяч доларів, здадуться в експлуатацію в двадцять шостому році, але ми розуміємо, що це, ну, кінець двадцять шостого або навіть двадцять сьомий рік. Але є момент, з бюджетом двісті можна придбати щось готове і вже отримувати дохід. Висновок. А що нам йти в те, що тільки починає будуватися? Ну просто воно гарно, але воно не про гроші, воно не про інвестиційний дохід. І отак от якось воно одне на інше понаслаювалося, і ми дійсно почали активно займатися. І чесно скажу, мене дуже приємно дивує попит. У людей основний акцент – це побажання, щоб нерухомість була готова або буде готова в цьому році, максимум середина наступного. А питання по землі ми обійшли іншу історію і обрали для себе наступну стратегію. Тобто ми купуємо зараз на декілька років, тобто там три, чотири, п'ять років ми будемо це здавати в оренду, потім ми будемо це перепродавати. Чому через такий термін? Тому що за цей період у забудовника буде можливість дорости по максимальному рейтингу на букінгу, але буде ще куди рости. Вже буде якісь, вже буде якісь амортизаційні питання, тобто треба буде щось оновити, щось оновити, щось замінити. Це зроб-, це вже зробимо перед новим інвестором і будемо перепродавати. Зараз і, і плюс капіталізація за цей період, якщо вона буде. Тому що ринок перенасичається, ми віримо, що дохід від оренди буде, але, от чесно, я вірю в ті цифри, які я вам озвучила. Тобто я реально вірю в дев'ять-дванадцять відсотків річних в оренді в валюті. Все інше, ну така історія. Так, це дійсно цілодобовий курорт. Так, дійсно, австралійці туди їздять просто як на дачу. Англійці, китайці, дійсно, вони їздять сюди, їм це цікаво. Але є моменти, коли є на майбутні перспективи ринку. І ситуація змінюється в ту чи іншу сторону. Коротше, ми тепер займаємось нерухомістю на Балі. Чесно, це прям реально наша гордість, я цим пишаюсь. І... Але знаєте, що дуже круто? Для того, щоб придбати нерухомість на Балі, не завжди, зазвичай залишають свою в Україні. Тобто люди просто розширюють свої горизонти, а не виходять за ринку України. Це круто, сподіваюсь, і наша нерухомість повернеться до своєї дохідної історії. Якщо цікаво про Балі, ставте лайк, підписуйтесь, як все гарно ви почуєте від інших. А я вам буду розказувати про всі наші максимальні факапи на Балі і з чим ми зіштовхнулися.